Добігає завершення ще одна ефірна година, але маю про що поговорити, маю про що вам розповісти, тож обов'язково долучайтеся. І ще раз дякую всім за привітання з Різдвом. Це все навзаєм. Також вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Ну і далі говоримо вже про події не святкові, тому що от цієї ночі ЗСУ вдарили по пункту управління 810-ї бригади росіян, що розташовувалася у покинутій будівлі на території Льговського цукрового заводу Курської області. Про це повідомив Стратком ЗСУ. І означається, що ворог має втрати офіцерського складу. І це важливе повідомлення. І от тим часом росіяни на тимчасово окупованих територіях, вони намагаються заборонити святкування Різдва 25 грудня. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. І от колаборанти на підприємствах збирають інформацію про людей, які дотримуються ось цієї традиції, і передають дані до ФСБ країни-агресорки. Людей, які дотримуються українських традицій, окупанти вважають потенційними диверсантами. Святкування Різдва за новоюліанським календарем окупанти сприймають як прояв української ідентичності та загрозу для себе. Вони традиційно прагнуть придушити будь-які традиції, пов'язані з нашою вірою та культурою.